Добрий день. Зараз раді вас бачити для отримання допомоги. Це допомога від військової адміністрації для мешканців. Це вже отримуєте ви вже вдруге.
Із 1 жовтня таких стаціонарних пунктів видачі в Центральному міському районі запрацювало 5. Тут можуть отримати свої безкоштовні пакунки від військової адміністрації містяни, які вже одержували їх під час першої хвилі, а це 21 пільгова категорія, а також люди, які є в переліку 5 нових категорій та загалом отримуватимуть вперше. Одна із них і пані Валентина. Каже, продуктами в наборі задоволена.
Все, що положено в хазяйстві. Ну, я ще не скільки мені треба. У мене у сусідів є дітки, які вони не роблять, не получають, то я з ними ділюся. Ну, чувствується підтримка дуже велика. Спасибо, що нас не забувають, нам допомагають, тому що дуже скрутно, дуже скрутно. А ми ще ж і допомагаємо і внукам, і дітям.
Лише в цьому пункті планують видати 1500 наборів жителям Центрального міського району. За майже 3 дні роботи роздали вже 600 пакунків. Людей інформують телефоном, що вони можуть прийти та отримати гуманітарну допомогу. Тож тут багато криворіжців похилого віку, а також родин із категорії малозабезпечених.
Там олія і консерви таке, що можна довго зберігати, і зараз дуже так потрібно. Все подорожчало. Блинчики спечемо і, да, і там. Ну, в общем, будемо бачити, і каші наваримо, і може і борща зваримо з тушонки.
А це вже селище, яке відноситься до Центрального міського району, Рудничне. Аби жителі віддалених населених пунктів також мали змогу отримати гуманітарну допомогу, волонтери військової адміністрації її привозять їм особисто. Із самого ранку отримати продпакунок прийшла і пані Тетяна. Має доньку, в якої з дитинства перша група інвалідності.
Это мне уже второй раз дают. Первый раз от Вилкула, и это, я так поняла, тоже. Спасибо, конечно. Хочется сказать спасибо администрации, что они сюда приезжают. Мне ребенка бросать тяжело. Они всегда сюда приезжают, привозят. Тогда мне это тоже давали и муку, сахар. Ну, короче, продукты, которые нужны. Вот.
В Центральному міському районі з 1 жовтня, а це від початку п'ятої хвилі видачі безкоштовних проднаборів, встигли розвести пакунки по селищам Авангард, Рахманівка, Степове, а тепер ще в переліку Рудничне. В останньому гуманітарну допомогу отримали понад сотні місцевих жителів.
Люди дуже задоволені, тому що доїхати до міста – це майже час треба витратити те саме автобусом. А так ми приїхали, привезли, їм тут видаємо продуктові набори. Ми кожну хвилю виїжджаємо і видаємо в віддалених селищах продуктові набори. Коли ми сюди виїжджаємо, протягом дня ми всім мешканцям, хто тут повинен отримати, ми видаємо ці продуктові набори.
Загалом під час п'ятої хвилі в Центральному міському районі мають роздати 6700 продуктових наборів, 600 з них для нових категорій.
А от дізнатися адреси точок видачі та пересвідчитися, чи є ваше прізвище в списку отримувачів пакунків із продовольством, можна за номерами, що зараз ви бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.